Буде невеликий час на те, щоб от я бачу, що у декількох людей ще нема власної теми. У вас буде невеличкий час на те, щоб знайти або нову тему, або взяти ту тему, яка зараз є актуальною для міста Кривий Рог. Про що буде оголошено окремо. Починаємо заняття.
І це всього лиш перший ознайомчий урок для учасників школи стартапів. Далі ж на них очікує поглиблена мандрівка у світ знавців, які можуть розказати про власну справу все. Вже очікує, що проєкт буде не лише корисним, але й цікавим і пані Діана. Дівчина вивчає публічне управління та адміністрування, тож об'єдналася зі ще двома представниками кафедри та долучилися до школи. У підсумку хочуть розробити сайт чи застосунок, який принесе користь громаді.
Наша тема проекту – це формування політики цифровізації, управління процесом енергозбереження та доступу громадськості до екологічної інформації. Ми вважаємо цю тему дуже актуальною в наш час, тому що це саме сталий розвиток, розвиток нашого міста також. Тема дуже популярна, як на наше бачення, тому що дуже мало інформації по енергозбереженню і взагалі по доступу інформації до цієї теми.
А от пан Роман працює над стартапом самостійно. Він студент будівельного факультету, тож і проєкт собі обрав відповідний. Хоче розробити цілу інформаційну платформу будівельної сфери. Відтак планує зацікавити людей. Поки що його ідея лише на папері і в чорновому варіанті.
Вона направлена на розвиток будівництва в суспільстві і конкретних їх течій. Тобто у нас в Україні є течії, які дуже вирізняють нашу країну серед інших країн світу. Наприклад, це мозаїки. Мені хочеться досягти в своєму проєкті – це поширити будівельну сферу серед всієї країни, тому що це питання воно дуже важливе зараз, і пропагувати якісь хороші технології, тому що на даному етапі у нас будівництво в такому слабому форматі.
Школу стартапів проводять вже третій рік. До організації долучаються Київський політехнічний інститут, Криворізький національний університет та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Щоразу цей проєкт зацікавлює все більше учасників. Зараз у ньому взяло участь 40 людей, переважно від 20 до 25 років. Всі вони зможуть попрацювати над своїми ідеями разом із запрошеними спікерами.
Зможуть розробити готові там бізнес-плани, готові бізнес-кейси для того, щоб можна було далі спілкуватися з інвесторами або там з донорами, щоб долучати і вони могли реалізовувати свої проекти. Ну, також в школі вони отримують там перелік там прикладних навичок там з проектного менеджменту, з роботи над ризиками, з фінансового моделювання над ідеєю. Ну і зможуть свою ідею більш якісно опрацювати.
Учасники поділяються на кілька категорій: хто вже має свій стартап, але його треба поліпшити, та хто долучився без команди, але з проєктом. Заняття в школі стартапів проходитимуть двічі на тиждень протягом місяця. Організатори сподіваються на хороші результати, адже кілька попередніх кейсів були представлені на фестивалях, а один випускник школи вже навіть веде переговори з інвестором. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.